Добрий день, шановні колеги. Мене звуть Олександр Радченко, я менеджер з агрономічної підтримки компанії Corteva по Харківській області. В цьому році виникла проблема з врожайністю соняшника по деяким регіонам України. Ми виїхали в Харківську область, щоб, в принципі, розібратися, в чому проблема, побувати в успішних господарствах, де отримали дуже достойні результати. Пару слов хотілося б сказати за Харківську область. Це область, одна із найбільших в Україні. Площа її сільхозугідь тільки становить 2,4 мільйона гектарів. Клімат тут дуже різноманітний. Він можна поділити умовно на два регіони. Десь до 70% області це степова зона і 30% це лісостепова зона. Там, де зона степу, це східні частини Харківської області, південні. За декілька останніх років сума річних опадів була приблизно десь 400-450 мм. За вегетаційний період, це травень, червень, липень, серпень, випадало 120-150 мм. Взяти центральну частину області і західну, там десь до 600 мм за рік випадає опадів. Клімат більш помірніший, це граничить у нас з Полтавською і Сумською областю. І там склався свій мікроклімат. <clears throat> В більшій частині Харківської області часта посуха, жаркі умови, дуже сильне розповсюдження вовчку, і останні декілька років у нас було дуже сильне розповсюдження іржі. Вона прям спалювала багато різних гібридів за пару тижнів. Тому, коли з'явився гібрид наш p64lp130 у 2020 році в продажах, він дуже сподобався нашим фермерам, бо він тримав цю посуху, тримав жару. А що таке жаростійкість гібрида? Це здатність гібрида в сильну жару опилюватися. Фермери почали його сіяти, і отримували максимальний результат. Плюс вони економили на фунгіциді, коли з'являлась масова іржа, тому що за рахунок стійкості до іржі гібрид мав огромну велику перевагу над конкурентами. Перший рік, 20-й рік, вирощування над конкурентами була різниця по деяких господарствах від 7 до 10 центнер на гектарі. Гібрид швидко себе зарекомендував, став дуже популярним і продавався з року в рік великими партіями. Але частина 22-го року і 23-го року склались такі погодні умови, коли Гібрид попав не в свою комфортну зону. В цьому році така вийшла ситуація, що випало опадів тільки за вегетаційний період більше 400 мм. Особливо, наприклад, за липень є дані, що випало 200 мм. Для харківської зони це не характерно, зазвичай це 120, 150, максимум 200 за вегетаційний період. Така нетрадиційна погода і в деякій мірі теж вплинула на урожайність соняшника. Тому із-за короткої сівозміни, а в нас в Харківській області тут зазвичай дуже велика частина господарств сіє пшеницю і соняшник, йде накопичення великих хвороб. Раніше, за того, що було сухо, були посуха, хвороба зазвичай не мала фону для розвитку. Цей рік такі великі опади, плюс помірна температура сприяла великому розвитку хвороб. І на це не всі господарства звернули увагу. Сьогодні ми побуваємо в двох господарствах Харківської області, які у нас знаходяться в різних районах. СТОВ Чернещина – це Зачепилівський район Харківської області, і в господарстві «Агропрогрес» Кегичівський район Харківської області, де ми поспілкуємося з власниками господарств, які поділяться досвідом успішного вирощування соняшнику. Ми знаходимося в господарстві ТОВ Чернещина, це Зачепилівський район Харківської області, власник Марков Василь Володимирович.
Я директор цього господарства, працюю в цьому господарстві. Я його создавав у місті з дружиною у 2002 році. І працюю директором я тут. Сівозміна у нас в основному була це соняшник. Після соняшнику горох ми сіяли, після гороху пшениця, після пшениці кукурудза. І також потім йшли соняшник і, ну, то есть чотирьохзмінна сівозміна чотири. З 2021 року ми почали вирощувати піонерівські гібриди. В основному це 130-й, ну і також 66-й гібрид. Ну, основні площі ми засівати почали 130-м. В прошлому році ми засіяли десь 80% у нас було 130-й. В цьому році, ну, біля десь 70% засівали. Що можу сказати по урожайності? Значить, у 2021 році 130-й ми отримали десь 40-41 урожайність у нас була. В 2022 році погодні умови були не дуже гарні. Ну, ми отримали десь його 38 на круг. В цьому році Ну, всі знають, що в цьому році погода не соняшникова була, але ми отримали на круг по господарству 34,4 центнера з гектара. Десь 130-й на отдельних полях давав 37, де 35, де 30. Ну, я вважаю, там, де у нас 30 дав, це наша помилка, тому що там ну, забур'янено було. Десь ми не додивились. Що хочу сказати, 130-й гібрид мені подобається. Ми, я думаю, і на той рік будемо десь 70% його сіяти. Олійність соняшника 130-го, це ми у 2021 році почали вирощувати, 54 була, в прошлому році 54 і в цьому році 54. Чому? Ну, я думаю, чому у нас такі врожаї? Ну, я вважаю, що непогані врожаї по соняшнику. Я не один рік якби за цим слідкував. Коли ми почали вирощувати врожай, ну, не іменно піонерівські там гібриди, а вирощували ми другі гібриди, і ми дійшли десь 34-35, і ми більш не могли получати урожайність. То ми зробили виводи, що нужно робити фунгіцидну обробку два рази соняшника. Так як вроді би кажеться, що він не боліє, а на самом деле там протікає болезні. І з-за цього падає урожайність. Да, незначно вона вроді би падає, ну 10 десь відсотків, а буває 15. А в цьому році, я думаю, хто не вносив фунгіциди, то і урожаю не було. Ну і ще думаю, чому у нас непоганий врожай в цьому році. Тому що ми хоч якось соблюдали сівозміну. В основному господарство вирощували, це в них було соняшник, кукурудза. А самі всі знаєте, що землю ну, не обманеш. Тобто береш звідтіля і туди треба і вкладувати. Також ми ті роки, в цьому році ми практично не вносили міндобрива, а ті роки ми вносили, я вважаю, що ми нормально вносили міндобрива, тому що на нашу площу 1000 гектар ми вносили в основному азотних добрив. Це КАС 32, десь 300 тонн ми кожен рік вносили. І плюс ми вносили, останні роки вносили сипучі добрива, це Яраміла. Формула 8, 24, 24.
12, 24, 12 і формула 16, 27, 7. Ну, то есть это перше — це азот, друге — це фосфор, третє — це калій. Думаю, це в цьому секрет, чого урожайність у нас така непогана. Я думаю, що на наступний сезон, от, так як ми в цьому році спрацювали без міндобрива, на той рік ми вже будемо з міндобривом працювати, тому що, ну, один рік можна спрацювати так, а в основному треба міндобриво давати. Це раз. Фунгіцидну обробку треба робити не менш двох разів. Це по соняшнику, ну, ми по всім культурам робимо фунгіцидну обробку. І в основному ми беремо оригінальні препарати. Тобто, от ми на соняшник брали Аканта Плюс. Да, це дорогий фунгіцид, але він себе оправдовує. Під соняшник ми обробляємо з осени ми пашемо. У нас пахота. Ми купили оборотний плуг Лемкін. Також у нас трактор є, этот, New Holland T8410. Пашемо на глибину під соняшник 25-27 сантиметрів. Восени ми культивацію робимо, а вже весною ми сіємо тільки сівалкою Квернеленд. І розстановка сім'ян дуже гарна. З 1 травня по 8 стараємось сіяти, а взагалі так ми сіємо, ну, 4-6 днів, як погодні умови дозволяють. Сіємо в основному сіємо ми десь 56-57 тисяч на гектар.
Сьогодні ми знаходимося у СМТ Киїчівка, приватному підприємстві «Агропрогрес», де є власником і директором Фесик Андрій Єремійович.
У нас у господарстві 8400 гектар землі. В прошлому році ми дещо, скажімо, я вам так скажу, десь порядка 6-7% це кормові культури займають, десь порядка 31% займає у нас соняшник. Я сказав, я говорю, це 2 роки, десь порядка 30%. Ну, а остальні культури у нас взагалі там йде озимая пшениця, ячмень, вот, ячмень і кукуруза на зерно. У нас вже були посіяні товарні посіви. В 2021 році ми отримали 32,4 центнера 130-го гібрида на рівні других гібридів 26,2. Що касається 2022 році, на товарних посівах вийшло у нас 33 центнера при загальній урожайності 32. Що касається нинішнього року, він для нас був дуже складний, тому що соняшники у нас розміщувались після кукурузи, яка збиралася в прошлому, а правильніше в нинішньому році вже в лютому місяці, в кінці лютого. Врожайність кукурузи складала у нас трошки більше 10 тонн з гектара. От, і нам весною прийшлося робити підготовку ґрунту. Ну і при нинішньому набору техніки обробної ми змогли вчасно обробити ґрунт, посіяти і отримати всходи до дощиків. Провести, звичайно, певні заходи по уходу за посівами. Що касається фунгіцидного обробітку, всі площі у нас були зроблені, була там трішки невеличке недопрацювання, тому що ми Аканто Плюс вносили один раз, не розтягували її половинними дозами, щоб так, ну, таких великих якихось, скажімо, вражень на соняшнику я не бачив. От. В результаті ми отримали непоганий результат. Що касається в нинішньому році, переробники дуже велике значення ставили якості соняшника на, скажімо, на олійність. От я вам наведу приклади. У нас компанії, які закупали соняшник, якраз іменно цей 130-й гібрид, значить, при вологості 6,2 олійність від 50 до олійність соняшника до 50 даже 2%. Багато уваги, ну, скажімо, приділили сьогодні для соняшника 130-го, П-130. Ну, є такий вислів, в свій час був сортова агротехніка. Ще ж ми ж підрівнюємося. От соняшник є соняшник, і починаємо, він ділиться на гібриди. І я так думаю, що все-таки ще сортова повинна бути, или, ну, не сортова тут, а як назвати, ну, технології вирощення певного гібрида. Вона повинна бути. Не під одну, так сказати, а потребує. Вчасно внести добриво, звичайно, це дуже важливо. Вчасно внести, скажімо, фунгіцидну обробку дуже часто, тому що сівозміни насичений соняшник, якщо соняшник сіється по соняшнику там декого, скажімо, наших сусідів Кожен рік, там років 10 чи 8, що там можна говорити на висів. Все-таки потребує соняшник, потребує, ну, звісно, сівозміни. Я вже не говорю за 7-8 років, але 4-5 років ми обов'язані витримувати, не розміщати соняшник, не повертати на те саме поле, де був соняшник, скажімо, чи те, ну, 2-3 роки назад. Основна задача — утримати всходи для любого гібрида, утримати всходи і забезпечити цей, щоб він був чистий від бур'янів в першу чергу. А тоді будемо можна говорити за результат.
Підводячи підсумки нашого візиту сьогодні до клієнтів, можемо зробити декілька основних висновків. Перше важливо — це сівозміна. В цих господарствах ми бачимо, що мінімум на третій, а то й на четвертий рік вертається соняшник. Це теж важливо. Також важливо якісний обробіток ґрунту. В одному господарстві глибоке рихлення, в іншому оранка, але мінімум обробки, яка мінімальної, поверхневої, де зберігається велика кількість рослинних решток і на них акумулюються хвороби. Важливо якісний посів, що одне господарство сказало, що друге, що купили гарні посівні агрегати, які роблять якісний посів. Важливо удобрення. І особливо в таких погодних умовах важливий вчасний фунгіцидний обробіток. І мінімум двічі, а то, можливо, на наступні сезони треба пробувати її обробляти і тричі. Ці всі такі основні моменти і дасть нам запоруку гарного врожаю. Дякую за увагу, дотримуйтесь технологій і гарних вам врожаїв.